Україна та Польща домовилися створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем, до складу якої увійдуть представники обох держав. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час брифінгу разом із міністром національної оборони Польщі Владиславом Косиняком-Камишем. За словами Шмигаля, ця група стане майданчиком для координації дій та спільних ініціатив, впровадження сучасних технологій захисту і запуску нових проєктів, спрямованих на безпеку населення та захист критичної інфраструктури. Важливою складовою її роботи будуть програми спільного навчання, що посилять здатність обох країн протидіяти ворогу. Під час свого візиту до Києва вісімнадцятого вересня Косиняк-Камиш підтвердив, що готується угода про співпрацю у сфері безпілотних технологій. Вона передбачатиме розвиток спільних промислових проєктів і підготовку військових кадрів на основі українського досвіду застосування дронів на фронті. Міністр наголосив, що знання, здобуті Україною, мають ключове значення для трансформації польських збройних сил та НАТО загалом. Він також підкреслив роль Центру аналізу, підготовки та навчання НАТО Україна «Джатек» у Бидгощі, який посилює зв'язок Альянсу з Україною. Крім переговорів, польська делегація відвідала військове кладовище у Биківні та зустрілася з українськими високопосадовцями, зокрема з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та секретарем ер ен бе о Рустемом Умеровим. Підсумовуючи візит, Косиняк-Камиш зауважив, що ворог перебуває ззовні, а пошуки його всередині є хибними, і нагадав, що емоції у відносинах між країнами не повинні заважати стратегічній меті.